Державність, з фронтону її будинку здирають російського орла, ганебний знак російської власті над Україною, символ неволі, в котрій вона прожила двісті шістдесят з верхом літ. Видно, можливість його здерти не давалась даремно. Видно, вона не могла пройти без жертв. Її треба було купити кров'ю. І кров пролили ці молоді герої, котрих ми нині проводжаємо. Вони щасливі, що могли купити своєю кров'ю такі вартості своєму народові. Батьки, брати, сестри тих, котрих ми сьогодні ховаємо, стримайте сльози, що котяться з ваших очей, як стримую я. Бо ж ті, котрих ви ховаєте, доступили найвищого щастя вмерти за отчизну. Їх слава і вдячна пам'ять про них житиме з нашою свободою разом, серед народу наш, нашого однині і до віку. Сказано, на перший погляд, дуже добре. Але чому повинні вмирати наші юнаки, наша молодь, а не вороги? А тому, що наші псевдопатріоти не хотіли створити власні збройні сили. А навіть те, що робилося, було напівкроками і відправлялося на німецький фронт. Зараз ми подивимося наступ... Вірніше, заслухаємо вірш, який скаже наш народний кобзар Анатолій Панченко.
Героям Крут, Крути. У тім далекім вісімнадцятому році, на першому доволі кроці, на У Н Р державу молоду Росія кинула Червону орду. Ті окупанти сунули з півночі і сходу, як допомога братнього народу. Під гаслами «Земля селянам, свободу в'язням рукаганам, робітникам заводи щі», хохли притихли і в кущі. В таких і хата чомусь край. Бог не бере таких до раю, і лиш студенти-патріоти, в які в спромозі кинутись на доти, назустріч вийшли тій орді в свої ще роки молоді. Під Крутами в нерівному бою там захищали землю, честь свою. Їх було триста, як спартанців. Їм би дівчат любить, ходить на танці, а їх відважні юні серця за Україну бились до кінця. Це наші спартанці, це наші герої. Москва запевняла Петлюри ізгої. Не долюбили, не дожили і найдорожче життя віддали, щоби нащадки сказати змогли: я українець, я маю державу, яку не віддам ворогам на розправу. Дякую.
Коли Західноукраїнська Республіка не мала достатньо сил, Українська Народна Республіка також.
Народна Рада звернулася до директорії з проханням про об'єднання У Н Р і ЗУНР. Акт злуки У Н Р та ЗУНР був проголошений двадцять другого січня дев'ятнадцятого року в Києві. Потім його затвердив Трудовий конгрес. Але спроба воз'єднання була приречена залишитися декларацією. Польські війська витісняли адміністрацію ЗУНР з території західноукраїнських земель. Існування У Н Р теж ставало дедалі більш проблематичним з огляду на вторгнення радянських військ. Зараз ми подивимося невеличкий фільм.
В історії кожної нації є дати, згадка про які змушує в єдиному пориві битися мільйони сердець цілого народу. Одним з таких свят для України є відзначення Дня Соборності. Внаслідок складних і буремних подій сімнадцятого-вісімнадцятого століть Україна втратила незалежність і була розподілена між великими державами. Розділені кордонами імперій, кращі сини українського народу, замість творчо розбудовувати свою державу, змушені були проливати кров один одного за інтереси чужинських царів та цісарів. Але українці від срібного Сяну до синього Дону завжди прагнули відродити свою державу. Саме про це мріяли Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко і мільйони простих людей, котрі хоч і жили під владою різних держав, але з покоління в покоління дбайливо зберігали і передавали відчуття єдиної нації. І символічно, що навіть наш національний гімн «Ще не вмерла Україна» був створений українцями з різних боків Збруча. Слова написав наддніпрянець Павло Чубинський, а музику – галичанин Михайло Вербицький. Нарешті, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році втілилась віковічна мрія українського народу. На осколках царської Росії постала Українська Народна Республіка. А в листопаді цього ж року на уламках Австрійської імперії створилась Західноукраїнська Народна Республіка – ЗУНР. І раптом виявилось, що хоча іноземні поневолювачі робили все, щоб витравити з душ українців почуття єдності, воно ніколи не згасало. І саме в буремні роки війни двох імперій українська нація в єдиному пориві піднялася на боротьбу не за інтереси російських чи австрійських окупантів, а за соборну єдину державу, де знову з'єднаються в одній хаті діти однієї матері України.
Стрепенувся багатомільйонний нарід від гір карпатських аж по кавказькі. І почали валитися штучно створені чужинцями кордони на Збручі. Розуміючи, що лише єдність може врятувати Україну, галичани й наддніпрянці звернулися до своїх керівників з вимогою негайно розпочати процес об'єднання. Реалізовуючи віковічні прагнення українців з обох боків Збруча, уряди Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки негайно розпочали переговори про втілення ідеї соборності. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Фастові був підписаний передвступний договір про об'єднання У Ен Ер і ЗУНР, у якому було заявлено про непохитний намір найкоротший строк створити єдину державу. Таким чином, вперше за шістсот років був зроблений серйозний крок до об'єднання більшості етнічних українських земель в єдину державу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Золотоверхому Києві пролунали слова присяги єдності народу. Віковічна мрія ставала реальністю. Цього морозного дня на площу вийшли представники Сходу і Заходу України. Весь Київ майорів національними синьо-жовтими прапорами. На балконах розвішано килими та вишивані рушники. При вході з вулиці Володимирської на Софійську площу було зведено тріумфальну арку, прикрашену старовинними гербами України і Галичини, а по всьому майдану на стовпах герби українських земель. В центрі площі велетенським квадратом вишикувались січові стрільці та козаки Наддніпрянської армії. В чотирикутник увійшли керівники Української Народної Республіки на чолі з головою директорії Володимиром Винниченком та делегація з Галичини, очолювана віце-президентом Української національної ради ЗУНР Левом Бачинським. Рівно о дванадцятій годині загриміли гарматні салюти, і над містом залунав урочистий перегук софійських дзвонів. Військовий оркестр заграв національний гімн. Урочистості розпочав заступник президента ЗУНР Лев Бачинський, який сказав:
На цій історичній площі столичного Києва стаємо оце ми законним і вольним голосом нашого народу, вибрані представники Західної України, а саме Галичини, Буковини та Закарпатської Русі.
Та доносимо вам і заявляємо прилюдно перед усім народом України, перед усім світом і лицем історії, що ми, український народ західноукраїнських земель, будучи однією кров'ю, одним серцем і однією думкою з усім народом Української Народної Республіки, власною своєю волею, бажаємо обновити національну державну єдність нашого народу, що існувала за Володимира Великого та Ярослава Мудрого, і до якої стреміли наші великі гетьмани Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та